Доброго всім дня! Мене звати Ольга, я з України, і я хочу показати, як починати в'язати шаль. Дуже гарний спосіб. Тож будемо починати. Майстер-клас буде коротенький, я тільки покажу, як я в'яжу, і все. Будемо починати. Я беру ось так нитку коротеньку, то мало петель. І ось так набираю. 1, 2, 3, 4, 5. Набрала 5 петель. Тепер першу петлю знімаю і пров'язую решту петлі всі виворітніми. Ось так. Зачіпається. Ось так. Пров'язала виворітніми. Тепер лицева сторона. Першу петлю знімаю, з другої вив'язую 3. Беру за нижню частину петлі, ось так, лицева, тоді за верхню частину петлі знов лицева, і за нижню частину знову лицева. З одної вив'язала 3. Тепер з середньої петельки я вив'язую 2 петлі. За верхню частину петлі один раз ставлю маркер і за верхню частину петлі ось так в'яжу другу петлю. Я з другої петлі вив'язала 2. Тепер я в'яжу один за нижню частину петлі, за верхню частину петлі другу петлю лицевою і третю лицеву знов за нижню частину петлі. І останню петлю виворітню. Тепер уважно дивіться, тому що я петлі добираю завжди в кінці рядочка, по краях, а посередині тільки на лицевій стороні. Значить, першу петлю знімаю, в'яжу виворітні всі, ось так, маркер перекидаю і дов'язую до кінця рядочка. Так і так. І тепер лишається одна крайня, і ми з передостанньої петлі Ось так за ось цю ниточку, за петлю нижнього ряду витягуємо і пров'язуємо петлю. В кінці ряду я добираю завжди петлю. І в лицевій, і в виворотній стороні, тільки в кінці ряду. Тепер дивіться, першу петлю зняла. Тепер у нас є три петлі. Значить, першу і другу петлю я минаю, третю знімаю. А з тих двох витягую зі всіх трьох спицю, і там ті дві петлі взаді їх підхоплюю лівою спицею. Ось так. І я перехрестила петлі. І тоді я пров'язую цю петлю і тих дві, що взаді. Тепер перед маркером залишається одна петля. Я ззаду ось так підхоплюю петлю, ззаду підхоплюю петлю попереднього ряду, ось так, на спицю одіваю і за передню частинку петлі, щоб вона не була перекручена, пров'язую лицевою. Добрала до маркера вже одну петлю, тепер після маркера пров'язую петлю і теж з петлі нижнього ряду добираю ось так петлю і пров'язую лицевою. Тепер у нас залишається три петлі, нам в кінці ряду треба добрати петлю. Одну петлю пров'язую, одну петлю перед, ось так залишається, ту петлю знімаю, пров'язую лицевою, піднімаю з нижнього ряду ось цю петлю, пров'язую лицевою. Тепер ось цю третю петельку знімаю, а ці дві перекидаю ззаду, ось так, перехрещую і пров'язую лицевою, і виворотня петля. Виворітній ряд пров'язую просто виворітніми і в кінці ряду добираю петельку. Завжди в кінці ряду. На початку ряду я не добираю петелю, тільки в кінці. Ось так пров'язала. І тепер з петлі нижнього ряду ось так витягнула і пров'язала петельку виворотню. Ой, то я не побачила останньої петлі. Ось так. І пров'язала петельку. Тепер на початку ряду я знову перехрещую петлі. Третю петельку дві минаю, третю підхоплюю ось так спереді. Витягую спицю зі всіх трьох і дві петлі ось ці підхоплюю назад на ліву спицю, а ту перехрещую наперед і пров'язую всі три лицевими. Ось так.
Тепер до маркера не дов'язую одної петлі, знову роблю, підхоплюю ниточку з ряду попереднього ряду петлю і пров'язую лицевою. І тепер ось так. І знов підхоплюю петлю з нижнього ряду, пров'язую. І тепер у нас залишається, крім крайньої, дві петельки, одну знімаю, одну пров'язую, знову з петлі нижнього ряду добираю петлю, тоді ось цю петлю підхоплюю на спиці, ті дві пров'язані просто перекидаю на праву спицю і пров'язую ту петлю лицевою і виворотня. І знову ми добрали в кінці ряду петлю. Виворітній ряд просто пров'язую виворітніми петлями і знову, як завжди, в кінці ряду добираю петельку. О, маркер перекидаю, пров'язую виворітніми, ось так. О. І тепер знову з петлі попереднього ряду витягую і пров'язую виворотню. Ось так. Знімаю першу петлю, дві минаю, третю петлю підхоплюю, ось так, перекидаю ті, перехрещую їх і пров'язую лицевими. Ось так. І знову, не дов'язуючи одної петлі до маркера, підхоплюю петлю попереднього ряду, пров'язую лицевою, одну петлю після маркера пров'язую, знову петлю попереднього ряду підхоплюю, пров'язую лицевою, в'яжу, не дов'язуючи три петлі, залишається на спиці з крайньою, одну петлю знімаю, петлю лицевою, підхоплюю ниточку нижнього ряду, пров'язую лицевою, тоді не пров'язану петлю ось так підхоплюю, ті дві просто перекидаю і пров'язую ще цю петлю. І остання виворітня. І виворітній ряд просто виворітніми петлями, і в кінці ряду знову добираю петельку. І так цілий час.
І ось так в нас виходить такий початок. І саме більше мені чим він подобається, що отут нема тої дуги, він виходить рівний край. Отут потім я ті петельки, я так починала шаль. Ось тут я просто тою ниточкою підхопила ось цю і тут докупи ось так і закрила. Ось такий красивий початок у нас виходить. І якщо перекидати петлі, ось тут край не закручується. Рівненький край. Ось так виходить. Якщо комусь той спосіб стане в пригоді, і хтось не вирішив для себе, як він хоче починати шаль чи ще щось, заходіть, користуйтеся на здоров'ячко. Дякую всім за увагу. Легких вам петельок, в'яжіть. До побачення, па-па.